13 квітня 25-го року почав відкривати виноград, той, який був накритий бігбегами. Це тонажні мішки від селітри, ну, чи від карбаміду, від добрив. Зшив докупи три мішки і зробив таке накриття, бо тут немає як його прикопувати. У мене тут трохи. От, зробив такі дуги. І що по дугах? Значить, дуга була зроблена з аличі, і вона вся поросла. Це так заглянув подивитися, як він себе тут почуває, і побачив таку штуку, що на от преображенні брунька почала йти в ріст. Тому я його піднімлю, підв'яжу. І от тут так само. От. Я його піднімлю, підв'яжу і будемо вже дивитися за приморозками. Ну, як наче не передають, але все може бути. Теж алича. Це ж з осені її втикнув, вона навіть зацвіла тут. Ну, таке буває. Дякую за увагу.